Кращого футбольного екскурсовода, ніж Юрій Біланюк, у Олександрії годі шукати. Понад 2 десятиліття він є соратником засновника і президента клубу Миколи Лавренка, а ще одним із творців документального фільму про історію ПФК «Олександрія». Стрічка «20-0 на нашу користь», присвячена 20-річному ювілею клубу, побачила світ торік. У переддень вирішальної гри пан Юрій пригадує солодкі часи початку тисячоліття, коли стадіон Ніка вже приймав матчі елітного дивізіону.
Я пам'ятаю, коли Микола Миколайович супроводжував Валерія Васильовича Лобановського на цей стадіон, він слабко уявляв, в якому стані газон. А Микола Миколайович каже, ми, Валерій Васильович, грейдером так ті горбилі підрівняли, так що не хвилюйтесь, все буде нормально. Той так подивився, ну, думає. А коли він вийшов зразу в своїх чоботях пробувати поле і, звертаючись до своїх помічників, каже, та тут кращий газон, ніж на Динамо.
Футбол в цьому місті справедливо ототожнюють з ім'ям президента Олександрії. Перед стартом сезону він встановив команді нову планку – вийти до прем'єр-ліги з першого місця.
Ми розуміємо, який рівень зараз буде бюджету прем'єр-ліги. Да, ми не можемо конкурувати сьогодні з Харковом, значить, Шахтарем по інфраструктурі і все інше. Ну і повірте, те, що відповідає сьогодні європейському стандарту для команд прем'єр-ліги, це мінімум він є.
Один з найбільших клубних успіхів сезону – трансферний. Знайомтеся, грузинський special guest star Давид Таргамадзе. 21-річний півзахисник восени перейшов із німецького Фрайбурга і швидко став улюбленцем місцевої публіки, попри певні труднощі з вивченням кирилиці.
Yeah, we are a good team. I play in Germany, the second division.
Я грав переважно у другій лізі німецького чемпіонату, і дуже складно було адаптовуватися в новій країні, особливо у перші 2-3 місяці.
After Germany, it was
Щодо мовного питання, то я стараюся, обіцяю через півроку розмовляти добре.
difficult for me when I came here first 2 or 3 months.
І хоча головний тренер Володимир Шаран любить повторювати, що сила його хлопців у командній грі, все ж проти яскравої індивідуальності легіонера не попреш. У матчі проти ФК Львів ось цей гол Таргамадзе приніс команді перемогу і довгоочікуваний вихід до еліти.
За півтора місяці для наших героїв усе розпочнеться по-новому, у новому сильнішому чемпіонаті. Але сьогодні, 27 травня, їхній день виходу до прем'єр-ліги, вони по праву радіють, однозначно можуть вважати цей день своїм. І хто зна, можливо, ПФК «Олександрія» зразка цього року заслужить те, що про неї зняли фільм, але вже не 20-0, а, наприклад, 2011-0 на їх користь.
Моральну готовність команди до прем'єр-ліги було складно виміряти в момент ейфорії. Тому поки тренер та президент говорили про необхідність придбання 5-6 нових гравців, нинішній склад просто святкував.
Знаете, как говорят, пусть лошадь думает, у нее голова большая. Наше дело простое. У нас есть конкретная игра, у нас есть задача, нам надо выйти, выиграть. Все.
Головне, наскільки Сьогодні ми спроможні, значить, зробити і інфраструктуру, і умови, і відповідний бюджет, який відповідав би сьогодні рівню команд, ну, по крайній мірі, які входять в десятку прем'єр-ліги.
Багато, може, і легіонерів навіть не знають, що таке Олександрія. І я думаю, що може десь з початку чемпіонату прем'єр-ліги, десь, може, я так надіюсь, що буде це допомагати нашій команді.